Друзі та сусіди. Комедійно-драматичний серіал, у якому йдеться про успішного менеджера хедж-фонду, який після раптового розлучення і втрати роботи намагається не опинитися на межі фінансового краху. Життя фінансиста Ендрю Купера, колись повне розкоші та успіху, стрімко руйнується після ганебного звільнення, і щоб впоратися з новими реаліями і не стати банкротом, він починає грабувати будинки своїх багатих сусідів. З кожною вдалою операцією впевненість Купера все більше зростає, та зовсім скоро за зачиненими дверима він знаходить не тільки коштовності, а й темні секрети та інтриги, які розкривають інший бік, здавалося б, ідеального світу навколо нього. А коли чоловік потрапляє не в той будинок, ця фатальна помилка ставить під загрозу не тільки його свободу, а й безпеку близьких. І з цього моменту він опиняється втягнутим у смертельну гру, де кожен сусід має що приховувати. Це захоплюючий серіал, який з легкої сімейної комедії поступово переростає у справжній трилер, що майстерно поєднує напругу, чорний гумор і драму, досліджуючи при цьому межі відчаю, моралі та людської природи.